Вітання, вельмишановане панство! Це третій і заключний відос про Dark Souls три. Я насправді не очікував того, що Dark Souls три займе в мене стільки часу. Але, як виявилось, ця гра могла зайняти набагато більше часу, якби я переповідав все з самого початку, як і треба було. Зараз же ж ми зупинились на тому, що у нас є роздоріжжя. Можемо піти наліво, в сад проклятого короля, де зустрінемо проклятого короля і ще декількох босів, насправді одного. І прямо, куди нас насправді має вести сюжетна лінія. Я не думав, так, це закінчене речення. Я поняття насправді не мав, що Dark Souls три дуже сильно пов'язано з Dark Souls два і з Dark Souls один. Це я зрозумів тільки тоді, коли почав досліджувати питання самого лору Dark Souls, так як тут він переповідається через якісь діалоги, через якісь от такі от маленькі сюжетні лінії. Отже, як ви зрозуміли, зараз ми підемо в сад проклятого короля. І для того, щоб розповісти, хто такий цей Оцейрос, тобто проклятий король, мені потрібно переповісти першу частину. Першу частину Dark Souls. Блять, як все тяжко, йобаний піздець. Короче, оця от людиноподібна хуйня, яку ви бачите зараз на екрані, насправді колишній король Лотрика. За лором в руках він мав би тримати свого сина чи свою дитину, якусь там, яку він в другій стадії розбиває об землю. Оцейрос, коли був законним правителем Лотрика, дуже любив драконів, тому що в лорі першого Dark Souls дракони були невмирущі через свою шкіру. І взагалі весь запльот з Dark Soulsами починається з того, що боги вбили драконів. От чому я кажу, що зараз мені потрібно буде переповісти сюжет першого Dark Souls. Я буду переповідати його так, як я його зрозумів з прочитаної інформації, а повірте, її було прям до хуя. Короче, колись існував дуже сірий світ, в якому жили тільки дракони. Під тими драконами жила гуманоїдна раса, яку називали титани чи гіганти, щось таке. Потім з ніхуя розпалюється вогонь і ділиться на чотири великі душі. Ці чотири великі душі і є лордами племень. Через те, що розпалився вогонь, ті титани чи та гуманоїдна раса, яка жила під драконами, вирішили, що ми можемо зараз почати війну з драконами і перемогти їх в принципі. Тільки була от одна проблема. Дракони були буквально невмирущі. Їх не брала ніяка зброя, ні вогонь, ні вода, ні ніхуя взагалі насправді. Багато хто би назвав цю війну тупою, тому що ну неможливо вбити те, що не вмирає. Але з'явився такий собі голий Сіт. Це дракон, який народився без шкіри драконячої, яка насправді давала оцю невмирущість. Через те, що Сіт був голий, тобто не мав шкіри своєї драконячої, всі інші дракони з нього насправді знущались, тому що ну а хулі ти голий народився, долбойоб, блять. Тому Сіт вирішив, що він допоможе цим чотирьом могутнім душам, які тільки недавно народились, переможе у війні з драконами. І він насправді це зробив, знаєте, зрадивши свою расу, як їбана сучара. Цей напівдракон напівхуй розказав всім чотирьом душам про те, що драконів можна вбити за допомогою блискавок, або принаймні зняти з них цю саму шкіру за допомогою тих самих блискавок. Отут я вам зараз поясню, на які чотири душі розділилося оце перше плам'я. Так як до того в тому світі не було ні життя, ні смерті, а було щось схоже на це, тупо сірість, наскільки я зрозумів, то перше полум'я поділилось на чотири частини, які балансують одна одну. Наприклад, одна частинка полум'я – це душа життя, інша частинка полум'я – це душа смерті, третя частинка полум'я – це душа світла, четверта частинка полум'я – це душа тьми.
Ой, блядь. Враховуючи вище подану інформацію, зарубайте собі на носі, що я її повторювати, блядь, не буду. Після перемоги титанів у війні з драконами, лорд Гвін, який мав частинку душі світла, подарував маленьку частинку своєї душі оцьому голому Сіту за те, що він допоміг в війні з своєю же ж расою. Той самий голий Сіт вирішив, що він мусить дослідити взагалі природу драконів і чому він народився, блядь, голим. Тому він ставив різного роду експерименти, в тому числі і над людьми. Так от, наскільки я зрозумів, Оцейрос, чи то один з його учнів, чи то один з піддослідних, чи щось таке, який, я зазначу, добровільно з собою таку хуйню зробив. По суті, Сіт і оцей от долбойоб на Оцейросі старались відродити, блядь, расу драконів, яка винищувала всіх гуманоїдів. Ну, коротше, якоюсь шизою займали, доки полум'я не почало гаснути. Коли же ж полум'я почало гаснути, то Гвін, а саме душа світла, вирішив пожертвувати собою для того, щоб продовжити життя вогню і тим самим продовжити епоху того самого вогню, тому що вона була прекрасна. Ну, принаймні, порівняно з тою сірістю, блядь, яка була до того. Коротше, отака от, блядь, якась передісторія оцього самого Оцейроса, який мав би бути людиною, а виглядає як напівдракон, напівхуйня. Цікаво, що після того, як ви вбиваєте Оцейроса, то вам в нагороду дають жест. Цей жест потрібно використати в катакомбах Картуса для того, щоб дістатися на пік архідраконів. Наскільки я розумію, ще хтось з драконів все ж таки залишився живим, тому що там є віверна чи ще якась хуйня. Ну коротше, віверна — це підвид драконів, наскільки я знаю, не душіть, будь ласка, я туди не піду. Як бос, Оцейрос зовсім хуйня, тому що він щось скаче, єбашиться, щось, ну, в нього тріп явно свій. Ще він дуже часто заграє своїм малим, якого модельку видалили, тому що, ну, якось занадто розбивати, блядь, малу дитину об землю через те, що бос переходить, блядь, в іншу стадію. Щоб вбити його просто, як зі всіма звірями босами в Dark Souls, тримайтесь біля його жопи. Ну і атакуйте по можливості. І все, ви виграєте це на easy також. Я його вбив з першого разу, але цю всю передісторію мусив вам розказати, тому що нахуя я то все читав. Ой, оцей раз щось ти вообще не відчув, <laughs> не відчув тебе, чувак. Надалі ми з вами пересуватимемось тільки по сюжетних босах, які обов'язкові для проходження. І якщо що, чемпіона Гундіра я також вбив. Я просто хотів собі дещо купити у старої бабці в тому храмі вогню. От і все. Саме тому ми зараз повертаємось в замок Лотрика, де нас зустрічають два отаких от єбанька, які перекривають нам дорогу. Є насправді два шляхи, як пройти оцих двох драконів. Перший зайобистий і тупий, інший логічний і можна так робити кожен раз, тому що я так зробив кожен раз. Перший — це купити собі лук і стояти як дебіл хвилин десять-п'ятнадцять хуярити по тому єбаному драконі. Другий — побігши трошки по містку, впасти в бік. Там ми, до речі, можемо знайти шард Естуса, по-моєму, чи щось таке. І я, звичайно, що вибрав другий. І після того, як ти вже впав, пройшовши певних людей, пробігши через ту дорогу, яку вони обдихують вогнем, вбити того дракона для того, щоб розчистити собі дорогу для майбутнього. Але це насправді не обов'язково, там недалеко є скорочення. Ви просто відправляєте ліфт вниз і все, ви можете з Лотрикового замку потрапляти прямо до боса. Босом же ж на цьому замку є броня драконоборця. Коротше, Я не знайшов ніякої інформації про лор оцього от чувака. Я не знаю, це єдиний бос, по-моєму, якого немає лору чи що, тому я придумаю його вам сам. Лицар драконоборець був дуже вірний своєму королю Оцейросу. Але так як він драконоборець, а Оцейрос був одержимий тими самими єбаними драконами, то лицар вирішив, що він не буде впускати короля в свій замок. І коли потухло вогнище, то лицар насправді помер. Залишилася тільки його броня, яка стала одержима пустими душами. Попри все, вона знала своє завдання – не впускати драконів і нікого не впускати взагалі до Лотрика і Лоріана, які чекають нас попереду. Саме тому ми зараз маємо побитися з одним з найчесніших лицарів, які були тільки в Лотрику, з лицарем-драконоборцем. Насправді тільки з його бронею. І це достатньо логічно, що порожні душі не пускають нас до останнього лорда пламені. Ха-ха-ха, я тільки що сам, блять, придумав лор, який досить правдоподібний, як на мене. Або я шизоїд, не знаю. Насправді творці Dark Souls першого, другого, третього і взагалі всіх ігор Souls-like кажуть, що ви можете інтерпретувати сюжет так, як вам він подобається. Тому приймайте це як моя інтерпретація сюжету цього самого боса. Якихось фішок по тому, як бити цю броню, я не маю. Просто старайтесь втікати від його сильних атак і закривати щитом, якщо ви граєте через щит. А якщо ні, то просто перекатуйтесь. В нього є достатньо зрозумілі опенінги, коли ви можете нанести два чи три удари і потім зробити перекат від нього. Так і робіть, доки він не здохне. Сосай бебру, ти. <clears throat> Присядь, відпочинь. Угу. Далі нас чекає шлях через архіви Лотрика. Я вам можу сказати, що це противна локація, але ви мені не повірите, тому я вам скажу, що це піздос, яка противна локація. Мало того, що тут як міні-босом виступає бос з першого відоса, а саме Кристальний маг. Наскільки я знаю, це його брат-близнюк, який залишився тут. Так ще й тут є книжки, які вас проклинають, і це буквально. Вас проклинають, блять, книжки. Але так як це, по суті, остання локація, яка прохідна до Лотрика і Лоріан, то я її пробіг для того, щоб відкрити собі скорочення. Тут також, до речі, потрібно побігати по даху, як їбанутій, блять, і повідбатися від горгулій, але це не так вже і важко. Сказав я і здох вісім раз. Коротше, принци-близнюки Лотрик і Лоріан. Одразу скажу, boss fight важкий. Дуже. Якщо вас цікавить лор оцих двох уйобків, то я б вам порадив передивитися попередні два відоси. Я вже не пам'ятаю, в якому з них я щось про них та й вже говорив. Зараз хочеться поговорити просто про це, як вони мені очко рвали насправді. Вибачте. Основна складність цього боса в тому, що з нього злітає тригер, який ти на нього наложив. Також в нього є дві фази, і якщо в першій фазі ти знаходив хоча б якісь опенінги для того, щоб хилятись або бити, то в другій фазі в тих опенінгах він в тебе хуярить магією. Лайфхаку як такого немає. Якщо ви знайшли якісь опенінги в першій фазі, то в принципі можете їх використовувати і в другій фазі, але з деяким ділеєм. Тобто ви мусите його знайти, побачити, де він є і що він робить, тому що в залежності від того, як виглядає Лоріан чи Лотрік, я хуй його знає, то він таку робить атаку. І ви запам'ятаєте, і через п'ять-сім спроб вже будете доходити до другої фази стабільно, ну якщо ви не тупий уїбан, як я. В другій фазі просто старайтесь бити його по спині для того, щоб damage проходив по двох братах одночасно, тому що коли ви б'єте одного брата, а саме Лоріана, тому що коли ви б'єте одного брата, а саме Лотрік, і так, я записав це два рази, тому що я хуй знає, хто з них хто, то інший його воскрешає. Коротше, для того, щоб вбити двох братів, потрібно вбити того, що сидить на спині. От і все. Катана, яка заточена на кровосісю, для того Прям топ, тому що в короткий проміжок часу ви, в принципі, можете нанести дуже велику кількість демеджу. І якщо що, Олдрік для мене важчий був боса, ніж оцей. Оцього я вбив десь за спроб вісім чи десять. Олдріка я же ж їбав хвилин, сука, сорок. Ну і спроб, відповідно, десь, не знаю, двадцять п'ять. Я їбу, треба було просто покурити.
You remain among the accursed.
Вбивши Лотрика і Лоріана, ми в принципі можемо доходити до фінального боса, якщо ми цього хочемо. Для особливих мазохістів є ще пік Архідракона, в якому є безім'яний король. І щастя, здоров'я вам. Я його не вбивав, вбивати не буду, їбав два рази приходив до нього, він мені давав піздюлей. Не хочу, дякую. Тому ми повертаємось в храм вогню, де ставимо на місце всі попели оцих от, блядь, лордів, і нас відправляють в горнило першого пламені, де ми маємо зустрітися з оцим чуваком, який уособлює в собі всі п'ять душ оцих от лордів пламені. Одразу похвалюсь. Я вбив його з першого разу. Не знаю, блядь, як так вийшло, чесно. Я не знаю, я в перший раз з ним їбався спроб на вісімдесят, напевно. Саме тому, коли ви зараз спостерігаєте цей феєричний бій, я хотів би зробити висновки про цю гру. Dark Souls три. Тяжка? Напевно, що тяжка, але не коли ти обдумуєш свій наступний хід на вісімдесят кроків вперед. Dark Souls. Прикольна? Так, безумовно, це ахуєнна гра, яку потрібно пройти кожному чуваку, який грає чи то на консолі, чи то на П К. Немає різниці. Я колись боявся серії Dark Souls, але Dark Souls три відкрила мою, так сказати, плівочку. Фу, блять, вибачте. Чи варто її купляти, чи варто її проходити? Так, звичайно, що варто її купляти і проходити. І взагалі, я хотів би вам сказати, люди, коли ви граєте в будь-які ігри, які би там не було, будь ласка, купляйте їх, це показує розробникам, що наш ринок доволі таки рентабельний. І саме через це нам не потрібно буде робити якісь моди, щоб гра була українською. Гру будуть випускати українською, з українською озвучкою, а саме цього ми хочемо всі разом з вами. Я знаю, що в мене невелика аудиторія і взагалі хто я такий, щоб казати вам, що робити, але зараз це як ніколи важливо. Показати людям, що український ринок є рентабельним, це дуже важливо насправді. Тому, будь ласка, які би ігри ви не грали, я вас попрошу, купляйте їх, добавляйте їх в свої віш-лісти. Покажіть, будь ласка, розробникам, що ми вміємо вибудовувати правильні ринкові відносини, особливо з такою штукою, як ринок ігор. Наскільки я знаю, більшість людей, які мене дивляться, це від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох років, якщо вірити статистиці YouTube. Ви ж хочете, щоб ваші діти колись грали в ігри на українській мові з українською озвучкою, з українською локалізацією, то, будь ласка, купляйте ігри. Також харкайте на все російське, тому що це просто неможлива гниль. Цю гниль прийдеться викорінювати всьому світу, а не тільки Україні, і всі мають це зрозуміти рано чи пізно. Наша ж задача зараз викорінити цю гниль в собі. Тому, будь ласка, підтримуйте будь-який україномовний контент або творіть його самі. З вами був капітан Дерижабля. До наступних зустрічей, напевно, що в Сталкері. Слава Україні!
Соси хуй з першого разу. Що, нюхнув бебру, підарас? Єбать, ніхуя собі, блядь.